Акадбуда славна буда, такої нігде не буде, Акадбуда славна, як ніяка ще. Славні є у ній бельфери, лиш дуже дають цваєри, та хочеш матури, бо то до нас ти йди. Бо в нас легко здати, можна фест буяти, як закрутиш юра, ніц не годен знати. Дальше не Чому Акадбуда?
Прошу, прошу, говоріть.
Що то таке, щоб ви хоч знали? Академічна гімназія.
Той будинок там, де.
Академічна гімназія то називали Акадбуда. Бо Буда, знаєте, то є будинок, академічна гімназія Акадбуда. А тепер за головну гімназію. Ой, там на головній є гарні студенти, ціла друга кляса, самі репетенти, папіроси курять, волосся руркують, за панами гонять, та й двійки фасують. Більше не знаю, не пам'ятаю. Львівські кавалери співали таких пісеньок. Дівчатка, дівчатка, ненавиджу вас, бо всі ви, дівчатка, всю кров п'єте з нас. Дівчатка, дівчатка, ненавиджу вас, бо всі ви, дівчатка, всю кров п'єте з нас. Якби мені були запоруки, то узяв би я сильного бука і зібрав би всіх докупи, поробив би лише трупи, та й матері вашій хрін.